Після вашого гучного весілля ви стали абсолютно світською парою. Власне, ось ця фотографія, я так розумію, це ще до весілля, звичайно. Пам'ятаєте, за яких обставин воно було зроблено?
Ну, звісно, це фотограф знімав Вів'єн у вишиванці.
Тобто знімали не вас, вас не знали, знімали собаку. Вашого песика багато вишиванок?
Ні, лише це.
Но мы в Глухове сейчас делаем украинский лен, что наши вышиванки, они единственные 100% украинские.
Вас можна привітати з поверненням з медової відпустки. Як відпочили? Тому що вже відомо, що ви були у Майамі.
Ми були недовго, десь 9 днів. Відпочили гарно.
У вас, Олена, не така яскрава засмага, як у Мішеля. Я так розумію, що ви більше лежали під сонцем.
Мы были там 2 недели на солнце, на море, а сейчас уже обратно на фактически работу.
Тільки було варто вам поїхати, сісти у літак і полетіти в медову відпустку, як з'явилася новина про те, що підпалили машину Олени. Є різні варіанти підпалу від ревнощів, заздрощів до політичної помсти.
Конечно,
Ні, ревнощі тут повністю цей варіант виключений, а тут пов'язано це лише виключно з моєю громадською діяльністю, тому що це не перший раз, коли мені трощили автівку, її раз вже розбивали битами, відвінчували гвинти на колесах, різали гуму і так далі.
Чи вже ви отримали у подарунок від чоловіка заможнього нову автівку?
Ну, подарунки це взагалі не важливо, ми зараз про це навіть і не думаємо.
Чи найняли б ви дружині охорону, зважаючи на таку небезпечну діяльність громадську?
Потрібно.
Ну, як не потрібно? Вам автівку палять.
Займаючись громадською діяльністю, я всі ризики дуже добре розумію.
Але чоловік же за вас переживає.
ну, конечно, я переживаю, конечно, это опасно, но нам нужно делать.
Чи взяли ви вже прізвище Терещенко? Чи поміняли вже всі документи?
Мій чоловік заради мене перейшов у православ'я, то я, звісно, змінила своє прізвище, хоча для мене це було нелегким вибором.
Це ж на весь світ відоме прізвище.
У мене було моє прізвище, і я до нього звикла. Це був мій особистий бренд. А для Мішеля це було дуже важливо, щоб я змінила прізвище. Звісно, я йому не змогла відмовити у цьому.